Продовжимо годину ЧЕ. Ще одна новина сьогоднішнього дня, така політично-інформаційна. Глава Мін'юсту Павло Петренко вимагає від СБУ перевірити інформацію про обрання до президії Компартії РФ Росії, тобто Петра Симоненка, та його можливу причетність до фінансування бойовиків. Про це повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, передає Еспресо ТВ наш сайт. І далі цитата. Також Мін'юст вимагає провести додаткове розслідування щодо причетності Симоненка до кримінальних правопорушень, пов'язаних з фінансуванням тероризму, підтримкою терористичних організацій ДНР, ЛНР, визнанням анексії Криму та дій, спрямованих на повалення конституційного ладу та територіальної цілісності України. Раніше повідомляв наш сайт, що у Москві на з'їзді КПРФ очільника КПУ Петра Симоненка нагородили медаллю та обрали до президії пленуму російської партії. Друзі, коментар дуже коротко. Ну, вимагають вже заборонити ще з 8 липня минулого року. Так, Мін'юст вимагав заборонити компартію. Цього не сталося. Чому, пане Олексію?
Мін'юст не просто вимагав. В липні минулого року всі документи були передані до суду, і міністр юстиції навіть публічно заявляв про те, що ось-ось кілька тижнів ми побачимо результат. Я думаю, що зараз ця справа буде безперспективна, тому що Симоненко міг бути почесним членом президії. Як вічний ленінець, він завжди був присутній на всіх з'їздах, приймав активну участь. Юридично довести майже неможливо. Але якщо судова влада буде діяти із затримками, як вона це робить починаючи з липня, ми побачимо, можливо, навіть тріумфальне повернення комуністичної партії, партії регіонів на місцевих виборах восени цього року, де вони можуть отримати досить достойний результат у південних та східних регіонах.
А які саме це регіони? Це, я так розумію, ця і Луганська область, їхня вотчина, так, комуністів? Звільнена частина.
Там, де є насамперед недовіра до провладних політичних партій, але іншої альтернативи, окрім реінкарнована партія регіонів, ніж опозиційний блок, виборці не мають. Тому традиційно частина проголосує за комуністів.
Ну, але я от згадав чомусь у цей візит українських депутатів, там їх близько 20 було, да, ще попереднього скликання, які поїхали на засідання Державної думи, і там їх теж урочисто приймали вже після анексії Криму. Ніяких наслідків це для цих депутатів ця поїздка не мала, пане Олесю, так?
Ну, я нагадаю, я подавав депутатський запит генеральному прокурору Махницького, щоб він відкрив кримінальне провадження проти депутатів АРК Крим і Севастополя, які голосували за псевдореферендум на своїх сесіях, тобто це порушення територіальної цілісності. І то він навіть не відкрив таке кримінальне провадження. Це вже буцімто майданівський генеральний прокурор. Ну і я жорсткіше тут позицію маю, я вважаю, що взагалі ті партії, які проявили себе і голосували за так звану антиконституційну ратифікацію Харківських угод, яку проштовхував Янукович, повинні були саме за цю незаконну ратифікацію бути покарані через суд, та і заборонені. На жаль, у нас не було це зроблено.
Але,
Я нагадаю, ну, по собі особисто 2 місяці валявся після цієї ратифікації Харківського угоди з струсом мозку.
пане Олексію,
Навіть тут Генеральна прокуратура проти тих шести чоловік, які мене тримали, там задавали удари по голові, і то кримінальне провадження не починає.
але це були не лише партія регіонів комуністів. Наприклад, Литвин був спікером, він...
Ще Народна партія, значить, от ці три партії, які тоді були, я вважаю, що повинні були бути заборонені, а депутати, які брали участь, безперечно, всі три партії, які брали участь, повинні були заборонені через суд, а депутатам, ну, через люстраційне законодавство не дозволяти брати участь в будь-якому голосуванні.
Тобто Народна партія Литвина також.
Чому це не зроблено? В мене є лише підозри, в мене нема доказів. Я думаю, що і Компартію, і партію регіонів не заборонили через якісь таємні домовленості між вищим керівництвом України і вищим керівництвом Росії, тому що, ну, ми бачили, фактично на парламентських виборах допомагала влада де-факто опозиційному блоку пролізти по своїх там виборчих дільницях до Верховної Ради. Тобто там все дуже підозріло. І нагадаю, що і перед президентським, і перед парламентським вибором Путін чомусь на якийсь час зменшив обороти і агресію припиняв. Да? Тобто, значить, очевидно, якісь таємні угоди існували. Мабуть, саме через ці таємні угоди Компартії і партії регіонів досі у нас не заборонені.
Пане Костянтине, чи справді була якась угода і допомога влади представникам опозиційного блоку?
Ні, це не були, скажімо так, що в даній ситуації я би не погодився, що це були таємні угоди із Путіним, це були таємні угоди із Заходом. Захід насамперед наполягав на тому, вустами Нуланд, коли вона приїздила в квітні, якщо не помиляюсь, минулого року, і, відповідно, чиновники із Євросоюзу, які говорили про те, що от заборона там тієї ж самої комуністичної партії без там додаткових аргументів і так далі може бути сприйнята дуже негативно на Заході. От. І це була така собі поступка нинішньої влади.
Але дивіться, от зараз, от буквально днями я читав повідомлення від Генпрокуратури, здається, що питань до Анатолія Могильова, який був прем'єром Криму і здав Крим, немає взагалі. Тобто людина чиста.
Анатолій Могильов не здавав Крим, якраз тут я можу сказати, тому що
Ну як? Ну він був представником, керівником виконавчої влади Криму. Як це не здав?
нагадаю, що фактично ситуація, яка починалася, сепаратизм в Криму, починався з фактично перевороту, коли Могильова відсторонили, Константінов і Аксьонов.
Але кворуму не було на тому засіданні.
До Могильова, це правда, але
І це можна було довести, він фаховий правоохоронець Анатолій Могильов.
а тут уже питання до тих, хто мав би застосувати силу, от київська влада, яка мала застосувати силу в той час і показати, хто є владою в Україні. От.
Ну, але київська влада каже, що Могильов просто самоусунувся і, можливо, в нього був якийсь певний інтерес в цьому самоусуванні.
А Могильова, якщо вам буде цікаво, просто зараз у нас не так багато часу, але насправді те, що відбувалося на початках, фактично, ще до приходу росіян, до приходу зелених чоловічків в Криму, це носило характер такого антимакеївської змови, тому що якраз дуже багатьох, якраз той самий Могильов там дістав, і його команда там дуже дістала.
Ну, але він очолював партію регіонів там, кримську організацію.
Я розумію, так, і тому я, власне, кажу, що ми можемо вдаватися погодинно, фактично,
Пане Руслане, ви щось?
Ну, перше, про злочинність комуністичної ідеології, я думаю, що говорити сенсу нема, всі це і так прекрасно розуміють.
дивитися.
Це є раз. Друге, Правоохоронна система і судова до того часу, поки в нас ефективно не будуть розслідуватися кримінальні справи проти найвищих посадовців і суди не будуть ефективно вирішувати такого роду справи, ми ніколи не зможемо поставити крапку у тій історії, коли посадовці, високопосадовці, які вчиняють злочини фактично проти свого народу і проти своєї держави, уникають відповідальності. На кінець Генеральна прокуратура почала щось робити. Я не знаю. Я особисто не підтримував призначення сьогоднішнього генерального прокурора не тому, що мені не подобається пан Шокін, тому що це відбувалося в якомусь занадто алярмовому режимі і важко було зрозуміти, чи це є дійсно сама найкраща кандидатура. Але нехай, добре, нехай ця тенденція продовжується, тільки потрібно в даному випадку, щоб дійсно слідство тривало не просто показово, а ще якісно. Для того, щоб кожна кримінальна справа, яка рухається, не була потім спущена на тормозах, так як ми це бачили у 2005 році. Було порушено цілий ряд кримінальних справ, чим вони закінчилися? Абсолютно повністю нічим. Якщо ж колишні керівники партії регіонів, колишні керівники комуністичної партії, все їхнє партійне керівництво, яке долучилося в більшій чи в меншій степені до фактично узурпації влади і доведення країни до того стану речей, вони будуть розуміти, що вони безальтернативно понесуть відповідальність, в них не буде спокуси вертатися назад. Якщо ж вони будуть розуміти, що вони себе можуть прекрасно почувати чи ховатися за якимись мандатами депутатськими чи ще якимись, то звичайно, що ми можемо побачити реінкарнацію будь-якого політичного проєкту.
Дякую, друзі. Давайте зараз підемо на коротку рекламу, потім поговоримо про презентацію нового опозиційного уряду, чому вона відбулася саме зараз, запланована на завтра, на 31 березня, і які старі і нові особистості увійшли до цієї нової структури. Залишайтеся на Еспресо.